Є новина, друзі. Чи шантажує Європа Україну? Та допомога впала в половину. Дослухайте до кінця. Нардеп Горбенко від «Слуги народу», це той нардеп, який хоче всіх С З Ч збільшити відповідальність, ухилянтам збільшити відповідальність, ну всіх карати, розумієте, такий каральний нардеп від «Слуги народу» заявив дуже цікаву, зробив заяву, що е, допомога від наших союзників, партнерів за двадцять п'ятий рік впала на сорок п'ять відсотків. Ну, чому там в нього є в цій заяві доля правди? Тому що після цього почали вибігати всі «Слуги народу», розказувати, ні, ні, це все неправда, Європа нас підтримує, гроші йдуть і так далі і тому подібне. Ну, мені, розумієте, без Горбенка зрозуміло, що грошей дають в рази менше, тому що, ви пам'ятаєте, просто пакети Байдена, Європи в той момент, там було вісімсот, мільярд, півмільярда, і це на постійній основі йшло Україні. Зараз Зеленський катався по Європі півтора тижні, нам там дали триста мільйонів, і то дали тільки за того, що терорист Путін б'є по енергетиці, її треба ремонтувати. Тому що якщо не відремонтувати, то біженців в Європі стане просто набагато більше. І Європа це розуміє. Тобто це така подачка. Друге питання – ініціатива ПУРЛ, те, що Європа купляє зброю через, ну, якби НАТО в США, а потім передається Україні. Так ця ініціатива вже триває там під три місяці, якщо я не помиляюсь, і наповнили її тільки на два мільярда. Країни не хочуть платити за зброю для України. Їх просто заставляє, заставляє Трамп, заставляє фон дер Ляєн. Тобто нема там такого сильного бажання. Я вже не кажу про репараційний кредит, ну, поки що віз стоїть там, де і стояв. І знаєте, от в контексті оцих всіх новин виглядає, тому що з'явилася ця заява Туска, що Зеленський йому говорив, що Україна готова воювати два-три роки. Я раніше припускав, що просто Зеленського підставляють, тому що він намагається якби з цього питання спригнути на Трампа, ну і на українців, тому що це в Україні зовсім інше інфополе. В Україні дев'яносто дев'ять відсотків людей хочуть негайного завершення війни. От напишіть, чи ви хочете, чи ні. І, як на мене, так виглядає, знаєте, що Європа, ну, ймовірно, це моє припущення, сказала Зеленському, або ви воюєте два-три роки, і ми вам даємо гроші, репараційний кредит і все, що потрібно. А якщо ви не воюєте два-три роки, ми вам нічого не збираємося давати. Ці гроші будуть арештовані, ми на них будемо заробляти, а ви там тримайтесь. Ну, якщо у вас щось зламалося, ми вам сто-двісті мільйонів на ремонт дамо. Ну, якщо вижите, виживете, то виживете. Якщо не виживете, ну, тоді будемо далі розбиратися, думати, як вас підтримати. Оце, як на мене, дуже серйозний і реальний варіант після оцих всіх заяв і депутатів, і Туска, і реакції Зеленського, який намагається з цієї теми спригнути, нібито ми про допомогу говорили, а не про продовження війни і що Україна готова на два-три роки. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.